Всім привіт! Сьогодні в нас двадцять четверте липня. Ось таке от деревце в бур'янах загубилося сорту Екстрім триста чотирнадцять. І тут два плода сигнальних. І вже вони м'якенькі, добре достиглі. Чув за цей сорт, що не дуже урожайний, але саджанець дав сигналки. Доволі непогано. Можливо, це не Екстрім триста чотирнадцять, але зараз спробую. Такий добре визрівший, м'якесенький. М-м. Ну, схожий на смак екстримів, схожий. Перестиглий, дуже соковитий. Така от м'якоть. І кісточка навіть відстає. Класний смак. Ну, звичайно, дерево це дуже слабеньке. І в бур'янах то, може, максимального цукру вони не набрали, але смак класний. О, аж сік аж бризкає. Непогано. Всім гарних врожаїв, хай щастить.